І знову добрий день. Всі прекрасно знають, що застійні явища в органах малого тазу призводять до запальних процесів, як у жінок, так і у чоловіків. Зараз пропоную невеличке заняття для зняття застойних явищ в органах малого тазу. І так, виконуємо дуже повільно, виконуємо з насолодою. Запрошую, лягаємо на килимок. Перше, що ви робите, лягаєте і намагаєтесь прислухатись, як працюють ваші ноги. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки у нас буде прогрес, спробуйте зігнути спочатку ноги, з'єднати ступні і подивитись, наскільки у вас розкладаються ваші ноги, наскільки у вас активні і рухомі ваші кульшові суглоби. Вирівняли ноги. І зараз ми поступово згинаємо ноги через бочок. І цього разу ми ставимо так, щоб п'яточки були ширше, ніж сідничні пагорби. Поставили ноги і починаємо тихесенько з правої ноги. Тут, в принципі, якщо є проблеми, то починаємо завжди зі здорової ноги, якщо проблеми в ногах. Якщо немає, різниці ніякої. І так, тихенько починаємо класти коліно в один бік, в інший. Ще раз. Тепер із затримочкою. п'ять, чотири, три, два, один. В інший бік так само. п'ять, чотири, три, два, один. Ще раз. п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Посилюємо. Відводимо ступню в бік і намагаємось коліно всередину класти. п'ять, чотири, три, два, один. Тут так само намагаємось вкласти тільки через вільний бік. п'ять, чотири, три, два, один. Ніяких зусиль. Ще п'ять, чотири, три, два, один. І знову поклали. п'ять, чотири, три, два, один. Поставили ногу, вирівняли і відразу вже відчули різницю між ногами. І навіть якщо зовні подивитись, то побачите, що права частинка у вас більше впала. Повторюємо це саме на лівий бік, готуємось до наступної вправи. І так, спочатку нахилили повільненько всерединку коліно, назовні, ще всередину, назовні. Тепер з експозиції утримуємо п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Ще всерединку п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо рухати ступнею. Ступня назовні пішла п'ять, чотири, три, два, один. Ступня всередину. п'ять, чотири, три, два, один. Ще Всерединку коліно назовні ступня п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Поставили ступню, вирівняли обидві ноги. Зрозуміли, що у вас наступає розслаблення. Продовжуємо. Зігнули ноги. І зараз ми рухаємо тазом. У нас ми таз повинні рухати до себе і від себе. Щоб ви зрозуміли, я зараз буду піднімати ступні тільки заради того, щоб ви зрозуміли, як ви повинні докласти зусилля. І так, коли ви таз намагаєтесь на себе, покладіть руки на, на таз. І от я зараз піднімаю носочки, ви наче як відштовхуєтесь п'яточками, у вас таз притискається, ви максимально його притиснули. Я підняла, але виконувати треба, щоб у вас ступні стояли, ви просто зусилля на п'яточки. Далі, якщо вам треба таз розгорнути в інший бік, ви наче відштовхуєтесь носочками. Але ви не піднімаєте п'яточки, я вам просто поклала зусилля. Знову до себе, від себе. Ще раз до себе і від себе. Далі ви рухаєте з боку в бік, поклали правий бік, поклали лівий бік. Ще раз правий і лівий. І ви готові до виконання наступної вправи. У нас ребра закінчуються, у нас дванадцять пар ребер. І вони приєднуються до дванадцятого грудного хребця. Ваша задача зараз підняти таз так, щоб дванадцятий грудний хребець залишився на підлозі. Ми злегка підняли таз і опустили. Підняли таз, керуємо, щоб дванадцятий грудний хребець у нас лежав на підлозі. І опустили. Продовжуємо, підняли таз і повторюємо ті рухи, які ми вже з вами виконували. Коліно всередину і назовні. Всередину і назовні. І зараз на п'ять рахунків тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Ще всерединку п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Опустили таз, вирівняли ногу, вирівняли другу, розслабились. І знову ви розумієте, що у вас права частина впала більше на підлогу. Знову згинаємо ноги. Так само піднімаємо таз до дванадцятого грудного хребця. І знову коліно всередину, коліно назовні, коліно всередину, коліно назовні. З утриманням п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Всередину п'ять, чотири, три, два, один. Назовні п'ять, чотири, три, два, один. Вкладаємо таз, вирівнюємо ноги. Зрозуміли, що таз у вас наступає розслаблення чудове. Продовжуємо, зігнули ноги, так само підняли таз. І зараз ми таз гойдаємо з одного боку в інший. Робимо два рази, цього достатньо. І включаємо два коліна в один бік і в інший. Продовжуємо в один бік І в інший. І з затримочкою п'ять, чотири, три, два, один. В інший бік. п'ять, чотири, три, два, один. Повторюємо. Через біль ніхто не йде. п'ять, чотири, три, два, один. І назовні п'ять, чотири, три, два, один. Тихесенько опускаємо таз. Робимо контрольну вправу. Ми з'єднали ступні і дивимося, наскільки у нас розкрились кульшові суглоби. Ви бонусом отримуєте оздоровлення суглобів. Суглоби ніг пропрацювали ви на даному випадку дуже добре. І зараз ми перевіримо, як вони у нас працюють. Ми пробуємо зігнути ноги, піднятись, подивилися, працюють наші ніжки. Дуже важливо не падати, а ніжно сідати. Ми піднімаємось, зробили. Всім міцного здоров'я!